Не просто день відкритих дверей, а наукова толока.
Clock on the wall, and this is
Колектив Полтавського наукового ліцею номер три презентував свій заклад. Цього дня двері відчинили для всіх охочих.
Хочемо залучити всіх дітей, щоб вони побачили, що таке пошукова робота, що таке робототехніка, що таке дослідження, хімічні, фізичні. Будь-хто охочий може прийти сюди разом із батьками. І, можливо, це наші майбутні учні, а можливо, сьогоднішній день когось наштовхне до того, щоб захопитися робототехнікою, чи фізикою, чи хімією, чи розпочати більш глибоко вивчати іноземну мову.
Навчаються в науковому ліцеї номер три учні з п'ятого по одинадцятий клас, тож серед гостей чимало майбутніх п'ятикласників та їхніх батьків.
Ми вирішили спробувати і прийти подивитися, і особливо на цю школу звернути увагу, тому що родина, якій все треба нове, яка хоче все досліджувати, а ця школа має надзвичайний рейтинг в нашому місті, тому ми сьогодні тут.
Освітній процес у ліцеї поєднується з науковою діяльністю. Кожен з тутешніх учнів або знавець мов, або винахідник, або дослідник.
Хоча мені всього одинадцять років, але я вже працюю над своєю першою науковою роботою. Це манівська презентація по дослідженню прізвища, прізвищ України, дослідження прізвищ мого роду.
Тут багато є експериментів. Ми в п'ятому класі вчимось, але ми вже дивились мікроспо- мікроскопи і бачили клітини різних рослин.
Упродовж двох годин діти побували на п'яти локаціях, конструювали та програмували роботів.
Машинка запрограмована таким чином, що на синій колір вона рухається назад, а на жовтий колір, відповідно, рухається вперед.
На занятті з три де-малювання за допомогою три де-ручки створювали прапор України.
Коли, на прикладі, ми з вами вибрали пластик А Б С, далі нам потрібно, зверніть увагу, натиснути оцю верхню кнопочку.
З героями казки «Аліса в країні чудес» мандрували загадковою країною та вивчали англійську.
It's a smile. Cake. We say key, yeah?
Педагогічний колектив ліцею переконаний, здобувати якісні знання можна лише в позитивній атмосфері.